Дорогі друзі та викладачі, група Д О двадцять чотири щиро вітає вас із цим прекрасним та світлим святом Христового Воскресіння. Нехай передзвін великодніх дзвонів принесе вам лише благі вісті. Хай ваше серце наповниться радістю. Нехай віра допомагає вам долати всі ваші труднощі. Хай в кошик вам ляже паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Христос воскрес!
Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабувайте сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес.
Щиро вітаю зі світлим і величним святом Воскресіння Христового. Нехай це благословенне свято наповнить ваші серця вірою, душу спокоєм, а дім теплом і любов'ю. Великдень – це не просто давня традиція. Це символ перемоги життя над смертю, світла над темрявою, любові над злом. Це час, коли серце наповнюється вірою, душа прагне добра, а помсти стають чистішими. Бажаю здоров'я міцного, як великодня крашенка, радості солодкої, як паска, а Божої ласки стільки, скільки краплин весняного дощу. Хай ангел-охоронець завжди буде поруч, а з великоднім дзвоном у ваше життя увійде світло, мир і безмежна любов. Христос воскрес! Воістину воскрес!
З Великоднем, Україно! Великдень знов несе надію, весняне сонце, тихий рай. Нехай для всіх нас Бог відкриє любові й миру щедрий край. Нехай в родинах буде свято, без сліз, без болю, без журби. І хай розквітне Україна у мирі, щасті і добрі. Нехай у серці запалає вогонь надії, теплий, чистий. І кожен з нас тепер згадає: життя – це дар, а не лише листи. Нехай на нашій рідній ниві зросте добро, як стиглий хліб.
Ми переможемо з вірою живі, бо правди клич і Бога слід. Христос воскрес, воістину воскрес.
На столі духмяна паска, навкруг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні й на всі віки.
Христос воскрес! Лунає навкруги. Зникають всі тривоги і жалі, весна в душі, і світ стає ясним. Великдень світлий, радісний, святий.
Зійшло сонце уві сні, світлий день несе мені. Пасха, писанка, весна, йде Великдень, дивина. Хай любов в серцях цвіте і добро в житті росте.
Хай Великдень світлий принесе тепло, щоб у серці радісно, сонячно було. Хай Господь дарує віру і любов, щастя і надію знов і знов.
Великдень світлий у вікно приносить щастя і тепло, нехай надія оживає, і Божа ласка вас тримає. З Великоднем!
Христос воскрес! Лунає спів. Небесний світ зійшов з віків. Нехай у серці розквіта весна любові і добра.
Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. В знаменне світле свято Великодня вітаю щиро кожну я сім'ю. Бажаю щастя й злагоди в родині та благодаті Божої з небес. Нехай по всій лунає Україні. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Із Воскресінням, світлим святом, усмішок і радості багато. Хай Божа ласка завітає і щастям вас благословляє. Смакує паска на здоров'я і благодать іде з небес. У день, наповнений любов'ю, радійте, бо Христос воскрес!
Вітаю всіх, хто в цей день тримає оборону в окопах, перебуває в бліндажах, веде розвідку, несе бойове чергування, допомагає армії. Вітаю всіх, хто наближає нашу перемогу. Вітаю весь український народ з величним святом, Воскресінням Христового.